Привіт! Якщо ви подивились мій шортс про те, чому люди боялись годинників, то зараз дізнаєтесь повну еволюцію годинників від давнини до наших днів. Отже, спочатку було сонце. Найперші годинники з'явились у стародавньому Єгипті близько 4000 років тому. Це були сонячні годинники. Просто паличка в землі. І тінь показувала час. Але що робити вночі або в похмурий день? Тоді з'явились водяні годинники в Китаї та пісочні в Європі. Пісочний годинник досі використовується, наприклад, коли чистите зуби 2 хвилини. А ось механічні годинники, які так лякали людей, з'явились у 13 столітті в європейських монастирях. Монахи створили їх не для показу часу, а щоб не проспати нічні молитви. Перший механічний годинник був встановлений у Солсберійському соборі в Англії в 1347 році. Цікавий факт – звичайні люди справді боялись цих механізмів. Вони вірили, що годинники крадуть їхні роки життя, рахуючи секунди до смерті. Тому перші годинники ховали в церквах, а звичайні люди визначали час за дзвонами. У 15 столітті з'явились перші кишенькові годинники в Німеччині. Але носили їх тільки дуже багаті люди, годинник коштував як будинок. А найсмішніше, вони показували тільки години, без хвилин. Наручні годинники спочатку були жіночими прикрасами. Чоловіки вважали їх жіночими аксесуарами аж до Першої світової війни. Солдатам потрібно було швидко дізнаватись час в окопах, і витягати кишеньковий годинник було незручно. Так наручні годинники стали чоловічими. У ХХ столітті з'явились електронні годинники з цифровим дисплеєм, а потім кварцові, найточніші в історії. Кварцовий годинник може відставати всього на 15 секунд на місяць. А тепер найцікавіше. Що відбувається зі звичайними годинниками в епоху смартфонів? Виявляється, молоді люди все рідше носять наручні годинники, бо час дивляться на телефоні. Але дорогі швейцарські годинники стають ще популярнішими як статусний символ. Сьогодні найточніші годинники – це атомні. Вони настільки точні, що відстануть на одну секунду за 30 мільйонів років. А в майбутньому вчені планують створити квантові годинники, які будуть ще точнішими. І ось іронія історії. Наші предки боялись, що годинники крадуть їхнє життя. А зараз ми постійно дивимось на годинник і скаржимось, куди подівся мій день. Може, вони були правими. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись більше цікавих фактів про речі, які нас оточують.